Всім привіт! Думав, щось буде інакше, а іншого, ніж в зимі, як пилу. Ну, що можна в зимі робити, крім пилів? Ну, я навіть не знаю. Ну, чесно, деколи пролітають на скутера. В зимі провозять скутер, щоб поч- поремонтувати, щоб на літо вже їздити. Ну, так як зараз ремонтуємо бензопилу, ще навіть ціну не здерли. Ось ціна її, певно, що. Називається Grunhelm G S п'ятдесят два нуль нуль M. Модернізований. Проблема у нас масло не йде. Ну, як масло? Переробка не йде. Та пила, відколи вона, вона тільки на переробці працює. Ну, я не дуже гордий, можу пилу із переробкою робити. Хоч це дуже напрягно, бо потім всі руки потім не гон відмити. Так ніби дизельний мотор перебрав. Фільтр треба продути, почистити, ще новенький, м'ягенький, гарний. Але там вже є тирса, вже він так добре не ловить, пропускає. І ще в чому проблема? Ага, мас, переробка не йде. Називаємо речі своїми іменами. І кажуть, що гаряча душиться. Напевно, що повітря, бензиновий фільтр теж не справляється вже зі своєю роботою і пускає. Всередині у нас що там? Ой, гарно. А в нас там задир. Це ж чудово. Зараз вам покажу. Я не здивуюся, якщо тут зараз залити червоне масло якесь дешеве. Як вони кажуть, на холодно все окей, а от нагрівається і перестає працювати. А знаєте чому? Бо тому що нагрівається, кольця залягають, вона втрачає силу і перестає робити. Це ми зараз все починимо, все зробимо. Покажу вам результат. Ну, вона реально новенька, на ній мало що різалося. Ну її, певно, навіть не обкатували, а зразу почали різати нею. Ну, а що? Що заморочуватись потрібно, то. Так. Опа, опа, опа. Знімаємо зразу циліндр. Хочу вам дуже показати, як це все гарно виглядає. Так. Клапан бензина йде, все гарно. Бензину злиє покажу вам. Ну, якийсь такий колір, навіть і не червоний, якщо чесно скажу вам. Її не обкатували пилу. Шину ми скинемо, щоб вона не заважала. Все одно нам потрібно буде сюди лізти до масляного. Казав, що він порегулював, трохи скрутив подачу масла і після того перестало йти масло. Ну він, певно, що його вломав на двоє. Скорше всього. Зараз ми це все. Так. Зараз ми це все побачимо. Скидаємо шину. Що ми ще тут?
поршневу. І все гарно буде видно. Хто, що, як, за що. Так, це гарно тримався. Так, на вісім. вісім, вісім. Глушитель. Ну, пила, сама фірма Grunhelm. Я робив, здається, газонокосарку Grunhelm. То досить непогано. Там колінвал зігнули. Ну, запчасті є, типу якийсь сайт є, їхня. Запчасті все є, ну. Це дуже тішить, коли виробник не тільки наробив всякого своєї техніки, а ще й до того наробив до них запчастин. Оригінальних вони мають свої прописані, ну, так як має бути. Це одне дуже тішить. А тут можна запхати не тільки від Grunhelm, тут підійде від любого китайця, від любого виробника. Просто якість. Чому така різниця в цінах? Кожен виробник зробив по-своєму. Якість металу, напилення, то все. Ух, як гарно задзвеніло. Так. Аж під пальцями чути, як поприлипало алюміній. Так, і зараз вам покажу, що тут у нас відбувається. І компресія є, я вам навіть скажу. Так що я тягнув, компресія була. Щоб я навіть не подумав, що там з поршневою щось може бути не гаразд. Але ні. Тут все, все чудово. Все в задирах. Зараз детально сфотографую, покажу вам. Так, направляйки туди впали. Зараз вам покажу, що таке задирчики. Не знаю, може її не обкатували, їм ніхто не сказав, що треба обкатати. Ось так це все виглядає. Ну, вона ще робила. Ну ні, вже і верхня теж не рухається. Ви просто подивіться, як зашліфувало нижнє кольцо. Ну, це мега. Ну, красота просто не передати очами. Супер. Оце обкатали пилу. Ну, вона реально нова. Ну, скільки неї врізали? Два-три патика? Чотири? Скільки вони там казали?
Нема слів. Е, попробую врятувати ситуацію, щоб не міняти поршневу. Це є оригінальна поршнева. Тут прописано навіть гарно все. От, що за виробник зробив. сорок п'ять, сорок п'ять. Коленвалові ще нічого, бо переважно від перегріву тільки, ну, шкоди тільки поршневій. Вона нагрівається, особливо на глушителі з цієї сторони, де воно якраз задерло. На горі там є малесенька така подрапина. Ну, відчувається, є така. Ну, але не критично. Ну і нагару може заграти. А тут є аж прям такі горбики алюмінію. Я попробую зараз їх чимось забрати і просто замінити тільки самий поршень. Допоможемо людям, зекономимо. Ну, хорошим людям е, хочеться допомогти. Якби були якісь такі не дуже, то я би не заморочувався, поставив би нову поршню і все. А так як люди купили тільки пилу і зараз знову, ну, типу, поршню нову, що це є оригінальна, вона буде набагато краще, ніж ті замінники, як запчастина. Так що пробую, рятую ситуацію. Ставлю поршень, закладаю поршневу і будемо зараз розбиратися. Ну, зберу мотор і буду скидати, дивитися до масляного насоса. Закладаємо. Тож, поршневу я поклав, все добре, замінив поршень. Е, ті алюмінії, що прилипали, я зачищав наждачкою, позабирав їх, все там гладенько, рівно. Поставив новий поршень. Це все зібрав, хочу, що, що ж я включився. Хочу показати вам, яку бензину я зараз буду зливав. Я ж теж не знаю, не дивився навіть. Я не знаю. Вона мені взагалі без кольору. Може вони на чистій бензині різали? Ну, бензина не розбавлена. Ну, вона чиста. Моє враження. Дуже чітко. Ну, тому так і сталося. Вона, певно, дуже гарно різала. Ми зараз заколотимо гарної нормальної бензини з маслом. Дамо тридцять п'ять сорок грам на літру масла. сорок дамо, так воно щоб обкаталося, трошки подимить, два-три бака, потім зменшуємо, можемо перейти на тридцять двадцять п'ять грам. Але на початок, бо воно дуже все нове втирається, воно дуже гріється, краще дати трошки більше, воно протреться, втреться, все гарно стане на своє місце, і тоді можна лити тридцять двадцять п'ять, якщо вам дуже-дуже багато так масла того йде. Та купили літру масла, та блин, по тридцять грам. Масло стане набагато, але всі шкодують, купляють то масло, блин, чуть не шукають чуть не по п'ятдесят, по вісімдесят гривень і хочуть, щоб їхня пила різала вічно. Ну, на жаль, так не працює це все. Отож, знімаємо, розбираємося з масляним насосом. Що ж це там? Е, по словам, ну, моя думка, що він, певно, що трісне двоє. Зараз скину при вас, щоб ви вже бачили, тут небагато. Зараз відкрутимо, відкрутимо кришечку і подивимося, чи тріснутий він, чи не тріснутий. Так же ми. Так. Тут різьба наоборот, закручуємо.
Не йде. З заводу гарно все зробили. Ми її зараз прогріваємо. Так, нагріємо трошки бензину тут. Так, от, вогонь, безпека. Ну, я думаю, мало би хватити. Я не знаю, який там фіксатор, но який би він не був, мало би вже відкрутитися. Так і є. Ну, фіксатора не пошкодували. Так. Тут все гарно виходить. Ух, тут вже навіть... Блін, на чуть-чуть порізала, а тут вже такі задири на тому коленвалі. І той підшипник вже такий нещасний. Ну, видно, що це все закладається на сухо. Воно без маски просто на сухо працює все. Так, ще бензин дотікає. Так, тут відчистимо, знайдемо десь ті болтики, бо то все. Так, так, малесенька шестиграночка. Швиденько, так, щоб багато часу свого не потратили. Подивилися щось ліпше, напевно, ніж це во переробка. Для когось це взагалі треш. Тако дивиться і думає, блін, переробка, та я собі би ніколи собі такого не дозволив. А люди лиють, не шкодують. Каже, я її маю багато, куди я маю діти? Що, маю викинути? Ну, це, кожного своє. Так, кришечка. Скидаємо. Е, як вам сказати? Він цілий, все добре, до нього питань нема. А чому масло не йде? Щось там є? Якась переробка. У, її тут повно. Так, а що ж ти не йдеш? Тут же ж ніби закриємо, щоб не смерділо. Чому не йдемо? Так. А може то їм на шині забило, то їм не йшло? Ні, на шині чисті дві дірочки. В чому ж проблема? Зараз будемо виясняти. Масло не крутиться, тут нічого не тріснуто, все добре. Регулюється.
Ну, він навіть не регулюється. Навіть не... Мало би підсовувати, відсовувати шестерню, а воно взагалі нічого не робить. Знаєте, що зробимо? Ну, я їм говорив, що їм поставлю нормальний. Я зараз візьму, поставлю їм нокерівський масляний насос. І буде в них щастя. І він буде працював нормально, буде масло давав нормально. З ним в мене ніколи не було проблем. О! Шестиграночка не хоче відкрутити. Кричимо слухати. Не хочете. Не відкручується. Що робимо? Болгарочка. Прорізаємо. Все просто. Не дістаю туди. Ну, значить, старий метод. Молоток зубило. Маленьку викруточку якусь таку. Що не шкода. Ну, тут, блін, такі болти. Вони хоч чорні, але вони такі пластмасові. Раз вдарив, він вже. А він вже аж зігнув вісім той болт. Відкручуємо, я його заміню, маю другий. Це не проблема. Це викидаємо. Дуже гарно був закручений. Ну і я би не сказав, що якась шестеренка не здала. І тут не підлизано, все добре. Ну, просто він м'ягенький і він про... провернуло його. Нормальне явище, таке буває часто, тому я маю запасні. Ух, воно аж потиснуло, дивіться, аж тисне, не то що? Чому ти не хотів качати, я не знаю. Що тобі не сподобалося? Так, масляний насос. Де ти? Ось такий прекрасний масляний насос. Це не є реклама. Хороші речі не потребують реклами. Ну, мокр менш більш, в них там деталі всі такі нормальні. Ще не було такого, щоб щось з чимось були проблеми. Просто шкода його в ту переробку. Але вибору у нас нема. Ми таке вже не вирішимо питання. Не заставимо людей лити масло. Якщо вони вже привикли лити переробочку. От є болтики. Нема проблем, от новенький, чик витягнув. Подобається мені ті китайці. Запчасті, що хоче.
Болтик, гайка, ну все, що хочете. От все, що ви забажаєте, до нього можна все купити. Я би такого, ну, в мене, здається, в мене є всі запчастини для того, щоб зібрати бензопилу. Тако просто картер, колінвал і пішло-поїхало. Наскільки все в них з цим гарно. І ціни не є такі якісь страшні, що там капець. Ну, якщо з розборки такого просто би збирав, було б дорожче. Пила вкупі дешевше. Так, перевіряємо. Все зібрав, зараз перевіряємо. Піде, не піде. Включаємо другу швидкість. Тече. Супер! Все гарно, нема проблем. Все, збираємо, складаємо, заводимо, газуємо. Навіть підемо. Підемо навіть вріжемо кусок дерева. Подивимося, як вона при нагрузці буде робити. Збираю і показую, як вона ріже. Одне питаннячко до вас, як ви ставитесь до переробки? Я коли поремонтую таку пилу з переробкою, не то що руки. Я всю інструмент, мусу, інструмент тим, що я працював, мушу повитирати, бо тому що до чого я не торкнуся, мої сліди будуть, будуть видно всюди. Це просто, я не знаю. От питаннячко, чим ви користуєтесь? Хоч щось цікаво мені запитаю вас. Ну, по ремонту, як мені приносять, то мало хто, ну, наприклад, з десяти, може з двадцяти, одна пила з переробкою. Так що, напишіть, хто як, що, чим користується.
І, і ось такий ремонт. Е, як ріже ви бачили, досить непогано. Стружка така, як моїх два пазурі вилітає. Ну, штілівський ланцюг. Ну, це не реклама, всі знають, що штіль то ріже, але оригінальний штіль. І, ну, нема що казати. Ну, чути, що аж, аж з рук виривається пила. І буде ось такий ремонт, ну, відос, ремонт такого відео. Так що всім гарно дякую за перегляд цього відео. До наступних роликів.